Тема коні. Поема. Кавунний кінь замість сонця у царстві сонному. Проміжні відтінки глушить. Поруч лоша, усі кінці в воду, зелене, мов ярина, то зануриться, то знову вирина, тяжко служить. Обережно найменший відтінок посилює до безмежного. У вісні і проміжне мусить бути збережене, робить усе плинним, унутрішнім, в душі протяг за і проти. Осінь усіх основ нового коня снує, щоб коня можна було і їсти, і пити, і просто перепочити, бо так не кінь, а вогненна холоша усіх перематлошує. Замість вабити кінь вибух, самі тельбухи сон вистелюють. Хтось собі якусь подобу намітив, а тут кінь і від подоби й сліду. Коня витівки подобу витовкли. Сон засновують на іншій основі, вводять ящурну мову. Оглух і той невимовне говорить скоромовкою. Усе неясне прояснюється такою всевидністю, що зразу ж стає на заваді. Сон знову лагодять на інший лад. Кінь у зернятах, як полуниця, не може зупинитися, аж піниться, з коня зі шпарок на спині пушком качати сонця скочуються в щавлеві випари. Все діється нараз в кількох вимірах. Кавунний кінь падає. Багатоплощинне бачення зору робить коня непрозорим. Хоч крізь птахів, мов крізь решето, видно прозорих решту. Вигорів кінь до наступної зорі. Підвівся рилястий кінь початку і кінця. Їсть серця. Кінь розсипчастий, як полова, ніяк його не вполюєш, вирветься із-під поли. Та раптом і він, мов глек на друзки, об сну наймедузніше бильце, порушивши світобудову. Сну упорядники від пояса висять млинці замість штанів, в голосі лобода радяться. Нехай новий кінь виника з сирого душі тайника. Кінь довгий, мов стружка, народжений з подушки, весь подув усім на подив, вухами стриже, сипле стрижів сну всеохопного, і вже й його ухопило.
Постає кінь потопу. Кінь, мов мідна труба, так тільки й жахкає, сон повнить жахом. Мури в землю входять від одного подиху. Не кінь, а лійка на лихо, ледве його здихалися, щоб знову віддих. Сну трикутники до вітру прикуті. Дуплавий вітер терницю крутить. Кінь, мов вогник, вігнутий всередину, творить осередок. Кінь без попередників. Поземний сну речник на плечах плачу виїжджає, виїжджачує речення, в заглибинах коні лежали б набряклими баклажанами, і ржали б іржу на вітер, творили б відтинок світу, не сон би, а цвіт до самих голінок на дні всесвітнього відра, а так повна зрада. І речник ридма, світло ж повні груди, хитає сну споруди, коней осоружнює. Сон усіх основ мусить усе від початку. Чітко чути речника оприлюднення. Сказав і розквітнув канною, на всю свідомість сплеснувши руками. Й те, що було досі, береться досвідками. Тільки сонне речення сну речника стоїть сам, як палець, і не зникає.